Добрий день, діти! Я рада вас вітати. Я рада вас бачити всіх в чудовому настрої. Сьогодні я хочу поговорити про нашу найкращу країну, нашу Україну. Наша країна Україна. Діти, скажіть, будь ласка, де ми з вами живемо? Як називається наша країна?
Україна.
Україна, звичайно. А столиця нашої України, хто знає, як називається?
Київ.
Київ. Київ – це столиця нашої України. А ще в нашій країні, Україні, є державні символи України. Це герб України, прапор і державний гімн. Герб України – це знак держави. Хвилиночку. Е, Тризуб символізує соборність та єднання. Прапор України – це небо блакитне, а втім на небі зірочки золоті сяють нам з високості повільно. Ці два кольори ніжні і просторі. А ще в нас є державний гімн України, який ми можемо чути на якихось е, досить цікавих зібраннях. Ще в нашій Україні є народні символи України. І перший в нас буде, що це, діти? Скажіть, будь ласка.
Вишиванка.
Вишиванка. Вишиванка – це символ України. Символ здоров'я, краси, родової пам'яті, духовного багатства. Наступний символ – це що, діти? Дівчатка, а ну скажіть, будь ласка, що це?
Вінок.
Вінок. Вінок – це символ життя, долі, життєвої сили. Вінок є частиною українського національного костюму. Далі ми з вами подивимось. А що ж це таке, діти? Подивіться, будь ласка, на екрані. Це рушник.
Квітки.
Рушник вишитий. Це символ єдності сім'ї, символ любові до рідної землі,
Калина.
до любої матусі. Наступний символ. Що це таке, діти?
Калина.
Калина – це символ України. Її шанують за пишну вроду та цілющі властивості.
Калина.
Калина – це цілюща рослина, це цілющі ягідки. Наступний в нас хто? Що це за квітка? Мак.
Ма.
Це символ краси, молодості та безкінечності.
Наступний символ. Що це?
Коники.
Соняшник. Соняшник – це символ сонця, праці, достатку, сили і добробуту. А скажіть мені, будь ласка, а що ми можемо отримати з такого соняшника?
Семечки. Али семечки.
Спочатку ми отримаємо насіннячко, потім з насіння соняшникового ми можемо його трішечки роздавити і отримаємо олію.
Привет.
Ось така корисна квіточка соняшник. Давайте ж подивимось уважніше на український національний одяг. У дівчинки є спідниця, є ось такі чудові буси, є вінок на голові та вишиванка. А ще в дівчинки є пояс і червоні чобітки. У хлопчика шаровари, також пояс, вишиванка, жилетка і ось такий капелюх. І також червоні чобітки. Ми діти твої, України. А зараз я хочу з вами поспілкуватися. Скажіть мені, будь ласка, зайченята, де ми з вами живемо?
В Україні.
В Україні живемо.
Україні.
Чудово! А скажіть, будь ласка, які державні символи України ви знаєте?
Прапор.
Прапор.
Коло.
Е, ще які?
Хліб.
Герб. А ще який?
Им.
І гімн України, звичайно. А які ж державні символи України ви знаєте? Ще. Скажіть, будь ласка, а що означає вишиванка?
Синок.
Я вам вже говорила.
Випускник. Випускаються діти.
А підніміть, будь ласка, руку, в кого є вишиванка?
Ні, ні, підніми, підніми.
Так.
Є.
А скажіть, будь ласка, а що зображено на ваших вишиванках? Особисто на моїй вишиванці є квіти. Давід, що на твоїй вишиванці зображено?
Україні.
Кажи крестик. Хто не?
Кисики.
Е, Поліна, скажи, будь ласка, а що на твоїй вишиванці зображено?
Квіти.
Квіти, чудово. Е, скажи, Марк, будь ласка, а що на твоїй вишиванці зображено?
Полоски.
Чудово. Е, Кароліна, а в тебе є вишиванка? А що зображено на, на твоїй вишиванці?
Квіти.
Квіти, чудово. Дениско, скажи, будь ласка, а в тебе є вишиванка?
Відповідай.
Є чи немає? Немає. Зрозуміло. Е, Чудово. А скажіть, будь ласка, ви хоча б раз бачили вишитий рушник? Якщо так, підніміть, будь ласка, руку.
Нет, я, я не бачу.
Ти не бачив? Зараз я вам розповім, для чого потрібен вишитий рушник. Раніше вишивали рушники на щастя, на долю. А ще їх вишивали, коли, наприклад, свято і молодята виходили заміж, одружувалися, клали на нього каравай, і каравай присвячували саме молодятам. І цей каравай молодята їли. І на цих рушниках вишитих були квіти, маки, соняшники і так далі.